Частина перша. Здавалося, далі пливти нема куди. Спереду Дніпро мов спинився в несподіваній затоці. Степан стояв коло поруччя на палубі. Хлопець поволі глянув по ближчих берегах і трохи збентежився, коли на повороті праворуч побачив село. Це село, як і те, що покинув Степан, теж стояло на березі, і зараз він несвідомо шукав спорідненості між ними. Коли розігнувся від поручнів, побачив коло себе Надійку. Він відчув, як вона підійшла і тихо взяв її за руку. Вони жили в одному селі, але досі були мало знайомі. Вона, як і він, їхала до великого міста вчитися. Але на відміну від Надійки, якій батьки достачатимуть харч, Степан мав надію на стипендію. І жити вона їхала в помешкання до подруг, а в нього був лише лист від дядька до знайомого крамаря. За свої двадцять п'ять років він був підпасичем приймаком, потім просто хлопцем, далі повстанцем і наприкінці секретарем сільбюро спілки робземлісу. Єдине, чого він боявся, так це не отримати стипендію. «О, ви одержите стипендію, ви такий знаючий», – промовила Надійка, і він посміхався. Йому було приємно отримати похвалу, а попереду вже було видно Київ. А де ж Левко? Вони оглянулися і побачили на кормі гурт селян, серед яких був і Левко, студент-сільськогосподарник з їхнього села. Він підійшов до своїх молодих колег, посміхаючись, бути в доброму гуморі було його основною властивістю. Що ближче до Києва, то рух на річці більшав. Степан зажурився, відчув десь в глибині душі дурний тиск сліз, але втримався. Він сумував за рідним селом. Надійка насолоджувалась краєвидами міста і не ховала свого захвату, весь час повторюючи, як це гарно, як це гарно. Але Степан не поділяв її піднесення. Коли вони зійшли з корабля, місто, що віддалік було біле від сонця і легке, тепер важко нависало над ними. «Ти ж приходь до мене», – сказав Левко. «Адресу записав?» Степан хутко попрощався. Ідучи містом, все було йому незнайоме. Коло вітрини він довго стояв, читаючи одну за одною назви книжок та видавництв. Трохи втомлений від дороги, він отшукав на нижньому валу тридцять сьомий номер будинку. Відчинив йому чоловік у жилетці з куцою борідкою, рибник на ім'я Лука Демидович Гнідий. Тут він і повинен жити. Але Гнідий повів його не до хати, а вглиб подвір'я, до сарая. «Отут перебудете», – сказав Гнідий. «Отут?» – здивувався Степан. «Але вам же ненадовго».
Випаливши одну цигарку, Степан ліг у кімнаті на верстат і заснув. Прокинувся він вдень. Перекусив салом, яйцями та гречаною крупою, зробив декілька фізичних вправ, аби привести свої м'язи в норму, і вперше познайомився з хазяйкою дому Тамарою Василівною. Сьогодні екзамен по математиці, тож, пригадавши формули, він вийшов з подвір'я, якось легко орієнтувався в місті і пішов до інституту. По дорозі він зайшов до палацу праці, але голова управи був зайнятою людиною, тож Степан пішов звідти. Вирішив зайти в якусь установу, може, там якраз випадково потрібен молодий кмітливий рахівник чи реєстратор. Зайшов до Державного видавництва України, розгубився і пішов. Позаду себе чув сміх. У другій установі його прийняв директор. Виходячи з цієї установи, Степан затримував образу, бо ніхто не чекає його у місті. В коридорах інституту був такий тиск, що Степан спочатку розгубився. Сусід спитав, чи пройшов він вже приймальну комісію. Степан про це вперше в житті чув. Через чотири години Степан пройшов приймальну комісію і дістав призначення на іспит післязавтра. Після інституту з насолодою скупався у Дніпрі і трохи заснув. Прокинувшись на березі під сонцем, він згадував Надійку, згадував, що вона вірить в нього. Саме її ім'я було його надією. Степан швидко пішов додому, начищав чоботи, словом, готувався до зустрічі. В один момент промайнула думка. Можливо, вона вже за ці дні покохала когось? Якщо в неї хтось є, то ось, прийде він до неї, жалюгідний селюк, і що скаже? Жінки прагнуть опори, тож вирішив, що прийде до коханої не сільським хлопчаком, а вже студентом, і тому пішов до Левка, якого застав вдома. Той жив у гулящій влітку кімнаті, де восени має оселитися родич хазяїна дома. Андрій Венедович колись працював учителем, тож похвалив Степана за його прагнення вчитися, але оскаржував новітню систему освіти. Потім, йдучи додому, Степан милувався чарівними нічними вулицями Києва. З усіх запропонованих тем на іспиті Степан відразу обрав «Змичка міста і села». Писав швидко і вільно, бо з марксівської науки твердо засвоїв конечність економічних передумов. Заходив вечір, і хлопець, трохи поблукавши по Шевченківському бульвару, вирішив навідати Надійку. Та жила при двох землячках зі свого села, які на рік раніше пустилися у широкий світ. Одну з них звали Гануся, другу – Нюся. Після недовгої розмови до них приєдналися троє хлопців. До пари дівчатам це були кавалери Нюсі, Ганусі і Левко. На відміну від хлопців, які постійно жартували, Степан почував себе чужим серед цієї громади. Він почував безглуздість свого становища. Тут, де він був мовчазним йолопом, що за весь вечір тільки раз розтулив рота, та й то невдало.
Але піти він не міг. Він хотів щось сказати Надійці, яка сиділа коло нього поруч. Було палке бажання торкнутися її руки, а проте інші думки раз у раз заступали йому її образ, відхиляючи від неї його мрії. Прощаючись, він сказав: «Завтра я прийду». «Приходь», – відповіла йому Надійка. Іспит складено. Завтра його ім'я з'явиться під склом, де виставляють списки прийнятих. Хлопець пішов до Надійки. На прогулянці Надійка спитала його, чи кохає він її. Він відповів так. Потім оповив рукою її стан, і вона припала головою до його плеча. Вранці Степан вийшов до неї на пристань і довго махав їй. Вона ненадовго поверталася до села. Вдома Гнідий поцікавився, чи знайшов собі квартиру Степан. Той відповів, що ні, і крамар запропонував переселитися Степанові на кухню, але той повинен буде доглядати корів, носитиме до хати води та настачатиме взимку дрова. Степан з радістю погодився. В неділю, коли мала повернутися Надійка, він перебрав свій одяг і почував себе свіжим, молодим і вродливим хлопцем. Два дні, що він пробув на новому помешканні, заспокоїли і зміцнили його. Робота по господарству пана Гнідого займатиме не більше як півтори-дві години щодня. Надійка приїхала, але з нею були дівчата зі своїми кавалерами, тому поговорити з нею жодної змоги не було. Яша запропонував піти на літвечірку, і всі погодилися. Степан уявив, як сам зачитує свої твори перед людьми. Вони дарують йому оплески, і вирішив написати своє невеличке оповідання. Поцікавившись у Яші за присутніх, від нього він дізнався про Михайла Світозарова, найголовнішого критика. Йдучи додому, він увесь час обдумував своє оповідання. З темою визначився, тож коли прийшов, одразу почав писати про революційні події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Символом виборюваної влади повинна була стати бритва. Спочатку вона належала фронтовому офіцерові, але на початку революції його було вбито, і бритва перейшла до прихильника тимчасового уряду. Такою була зав'язка його твору. Наступного дня, впоравшись зі всіма господарськими справами, Степан перечитав своє оповідання. Коли дійшов час до підпису, він вирішив, що його ім'я якесь просте, селянське, тож підписався як Стефан Радченко. По обіді він вийшов з дому і пішов до того самого критика, за якого дізнався на вечірці. Степана зустріла його дружина і провела до кабінету. Літній чоловік був зайнятим своїми справами, йому ніколи було прочитати оповідання Степана. Вийшовши з двору будинку критика, Степан йшов незнайомими вулицями, несучи на серці нестерпучий гніт безсилої люті. Ніколи ще не був він такий принижений та знищений.
Того ж вечора він зустрівся з Надійкою. Та була у доброму настрої, а Степан на все злився, на все лаявся. В один момент він притис її до себе і поцілував. Дівчина образилась на нього, і він пішов геть від неї. Ввечері, лежачи на своєму ліжку, стомлений від усіх подій цього дня, Степан раптом згадав, що не відповів на лист сільського товариша, якого йому привезла Надійка. Вирішив його прочитати. Той хлопець сказав правду, що Степанові рідне село вже не потрібно, і він вже не приїде сюди. Це так заділо його власне его, що Степан розлютився і сказав, що ніколи не приїде і ні за що. На днях він познайомився із сином Гнідих, Максимом. Той дуже любив читати і не думав одружуватися. Служив в шкіртресті і працював бухгалтером. Мав свої гроші, і єдине, на що їх витрачав, так це книги. Максим зберіг усі книги з університету, тож дозволив вільно користуватися його бібліотекою Степанові. Юнак вирішив вчитися, тож взяв книгу зі статистики і почав її читати. Заснув з нею і прокинувся від тихого шелесту коло ліжка. Розплющив зненацька очі і побачив у темряві постать. Вона мовчки насувалася на нього, і хлопець не одразу здогадався, що це була хазяйка дому, Тамара Василівна. Не встигши нічого спитати, відчув дотик гарячої руки до обличчя, до шиї, до грудей. Вона поцілувала хлопця. «Що це ви?» – спитав Степан. Вона тихо пішла геть. Разом з усвідомленням йому відроджувався на устах поцілунок і притиск грудей. Він відштовхнув її, як боягуз, що спинило його. Охоплений палючою жадобою насолоди, він вирішив якось вибачитися перед нею. І заснув. Вранці Степан був знервований і невиспаний. Він був ладен благати Тамару Василівну на колінах, щоб вона ще раз прийшла до нього. Він зустрів її на кухні, коли вона поралася по хаті. «Приходьте сьогодні», – сказав він їй тихенько. В інституті Степан простував велетенськими кроками. Поруч науки пристосовувався до громадського життя. На вечірці, що організував Кубуч, він зачитав своє оповідання «Бритва». Всі уважно слухали, а потім плескали в долоні. Хтось навіть кинув на підлогу квітку. Його похвалив Борис Задорожній. Вдома до нього підійшов Максим на серйозну розмову. Він дізнався про відносини Степана з Тамарою Василівною, назвав його злодієм і пішов з дому. Коханку він називав Мусінькою і однієї ночі дізнався про її життя і про те, що сина хотіла вона назвати Степаном. В інституті весна позначилася іспитовою лихоманкою. В цей час Степан розговорився з професором про його походження і теперішній стан. Він був дуже здивований знаннями хлопця рідної мови, тож запропонував йому читати лекції з української мови. За них він отримуватиме по два карбованця за сорок п'ять хвилин. Мусінька не дуже хотіла, щоб хлопець цим займався.
Степан робив певні успіхи на новій роботі. Заробивши гроші, він придбав собі новий одяг і почувався в ньому дуже впевнено. Віднині він не палив дешевих цигарок і не економив на доброму тютюнові, як це робив і Максим, у якого він вперше спробував дорогі цигарки. Також на курсах він познайомився з майбутнім товаришем, поетом Вигорським, який не палив, але полюбляв пиво. Він пише свої вірші, коли відправляється у мандри по Вкраїні. Коли зустрівся із Борисом, він якраз закінчив інститут, той сказав, що його кімната вільна, і він шукає людину, яка б жила там. Степан радіє і погоджується, розстається із Тамарою Василівною і приїжджає. Частина друга. Кожен день у нього був насичений. Вранці скупався у Дніпрі, з десятої до третьої читав, потім до п'ятої всякий дріб'язок, лекції в установах, міняв книги в бібліотеках, обідав, лежав, тоді дві години мовою займався, англійською, французькою через день і до десятої українська література. На ніч прогулявся, лягав об одинадцятій і прокидався о сьомій. Підтримуваний насиченістю свого розуму, він не почував потреби у спілкуванні. В цей час він отримав лист від Івана Вигорського, у якому дізнався, що поет прочитав його оповідання, як і обіцяв перед від'їздом, і що його надрукували у газеті. Степан, недовго думаючи, скупив усі свіжі номери газет і побачив серед інших своє ім'я. По обіді Степан Радченко вирішив, що віднині починається його нове життя. Ввечері він пішов до театру. Виставу він слухав неуважно і після першого акту вирішив попитати удачу в лотерею, але всі дев'ять квитків були порожніми. Раптом почув позаду себе жіночий голос. Дівчина купила білет і виграла соску. Вона вручила її Степанові, але після другого акту він залишив її там. Після концерту Степан зовсім невесело йшов по вулиці. Та ж дівчина, яка подарувала йому соску, попросила припалити їй цигарку. Він провів її додому, був вражений її балованим характером, дізнався, що її звати Зоська. Наступного ранку він написав лист до редакції, у якій було опубліковано його оповідання, із запитанням, чи не потрібні їм іще його твори. Після лекції він до вечора закінчив почате оповідання, два дні присвятив переписуванню та поверховій обробці і отримав відповідь. Просимо зайти до редакції від одинадцяти до двох годин в день. Ввечері він пішов на прогулянку з Зоською, хоча посправді він не почував великого бажання її бачити. Фізична туга по жінці не покидала його з того часу, як він покинув Мусіньку. Із Зоською він пішов у кіно, вперше з дівчиною вийшов у публічне місце. Але як тільки світ стух, їй набридло, і вона перехотіла кіно. Зоська називала Степана божественним. Там Степан сказав, що любить її. Наступного ранку, коли Степан прокинувся, він подумав, навіщо взагалі йти у той інститут. Степан Радченко гарний і без диплома.
Він постійно почав проводити час із Зоською, так що згодом опинився у матеріальній скруті, тож вирішив сходити до редакції, від якої отримав лист. Це виявилася та сама редакція, у яку він заходив, коли тільки-но приїхав у місто. Там він роззнайомився із молодими митцями, у нього спитали, що зараз він пише, і він спочатку розгубився. Він нічого не пише, тож вирішив сказати, що пише оповідання про людей. Складне матеріальне становище тільки погіршувалось. У всьому була винна Зоська, яку кожного разу треба водити у нове місце. А це не дешево. Тож він взяв додаткову групу, серед учнів якої був і Максим. Вони з ним поговорили і пішли грати в лото. Дедалі більше починала турбувати Степана Радченка збірка оповідань, яку він відправив у видавництво, але від редакції жодних листів не було. Він почав сумніватися у своєму таланті, провів побачення із Зоською і вперше потрапив до її маленької, скромної кімнати. Вернувшись після побачення додому, хлопець застав незвичної форми конверт і в листі прочитав, що його збірка ухвалена і йому пропонується гонорар у розмірі триста п'ятдесят карбованців. Степан Радченко призвичаївся до літературного життя, мало не щодня відвідуючи редакцію журналу. Із мандрів повернувся Іван Вигорський і разом зі Степаном пішов до своєї улюбленої пивниці. Питання грошей у Степана вже не стояло. Одежа була ділом формальним, тож він придбав собі новий костюм і пішов до Зоськи, а також придбав їй пахощі. У січні вийшла друком його збірка. Зоська раділа за Степана. Він вирішив ще щось написати для заробітку, але нічого не клеїлося. Вечорами Степан почав здибатись у пивниці з поетом Вигорським. Вони обговорили життя, і там поет йому сказав: «Шість прикмет має людина. Трьома подібна на тварину, а трьома на янгола. Як тварина, людина їсть та п'є, як тварина множиться і як тварина викидає. Як ангел, вона має розум, як янгол ходить просто, і як янгол священною мовою розмовляє». Борис розповідає, що дуже задоволений своєю дружиною. За описами Степан здогадується, що то Надійка. Вона покинула технікум. У творчості Степана продовжувався застій. Але якось він писав сценарій для кіностудії, і його також ухвалили. Він отримав півтори тисячі карбованців і першим ділом вирішив змінити квартиру, але знайти її не виходило. Коли його обрали до місцевої культкомісії, в нього почало бракувати часу для зустрічі із Зоською. Згодом вона йому набридла, і він вирішив розійтися з нею. Прийшовши до неї, йому здалося, що він знову ніби її кохає і пропонує одружитися. Дівчина погоджується, і тільки наступного ранку він розуміє, що він накоїв.
Того ж дня вони відправилися на вечірку, на яку його запросила Зоська. Там вони вирішили розповісти про свої заручини, щоб викликати фурор. Він прийшов за потрібною адресою, йому відчинила двері жінка. Підбігла Зоська, яка хвилювалася, чи не захворів він часом. Зоська познайомила Степана із Ритою. Наодинці він сказав Зосьці, що вона йому набридла, і хай живе як хоче. Той вечір він провів разом із Ритою. Вони навіть потанцювали. Зоська вдавала, ніби в неї все добре, тож Степан радів за неї. Він проводжав Риту, артистку із Харкова, яка вранці повинна від'їжджати туди. Нарешті він почав писати велику книгу про людей. З кожною наступною сторінкою йому ставало дедалі сумніше, і він вирішив помиритися із Зоською. Коли вона мене кохає, подумав він, то напевно пробачить. Але коли прийшов до її дома, дізнався, що вона отруїлася і померла. В цей момент йому знайшли велику квартиру, але від неї він не радів. Йому ні з ким було розділити її. Вирішив придбати нові меблі, але й вони не виправили ситуацію. Коли він поговорив із Левком, то знову почав сумувати за рідним селом. Йдучи нічним Києвом, він згадував ті краєвиди і зупинявся на думці, що потрібно покинути місто. А що? Все одно я тут нікому не потрібний. Степанові знову почало здаватися, що він кохає Надійку. Вона єдина, з ким він може бути справді щасливий, тож вирішує її розшукати. Він пригадав, що Борис давав йому свою адресу. Він прийшов і побачив, що дівчина вагітна, і пішов звідти геть. Він надто сумний йшов вулицею, площею Інтернаціоналу, понурений у свої думки. Життя зовсім не приносило радості, але попереду себе він побачив Риту. Вони трохи поговорили і пішли разом блукати нічним Києвом. Обидва щасливі. І тоді, в тиші лампи над столом, писав свою повість про людей Степан.